Привіт! Я Таня, за професією фітнес-тренер, і це моє перше відео на YouTube. Буду рада, якщо ви мене підтримуєте і дасте зворотній зв'язок. Треба підтримати людинку, яка дуже боїться розмовляти на камеру. Більшість дівчат, які займаються зі мною в залі, приходять з метою схуднути, підтягнути тіло, набрати масу. І, звісно, їм на початку дуже важко підтримувати цей спортивний лайфстайл. Тож у мене виникло питання, як полюбити спорт. І саме це питання я задала у себе в Threads і отримала дуже багато цікавих відповідей. Тож я відокремила п'ять основних критеріїв, які можуть допомогти в цьому питанні. Перше – це виберіть зал, який вам по-справжньому подобається. Я про людей, атмосферу, тренажери, щоб у вас було бажання повертатись у цю будівлю і надихатись людьми навколо. Починай поступово. Красиве і здорове тіло – це комплекс чотирьох компонентів: спорт, харчування, щоденна активність і відновлення, тобто сон. Всі ці компоненти треба вводити у своє життя поступово, без насильства. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ти лягаєш завжди спати о першій годині ночі, почни лягати о дванадцятій. Якщо ти об'їдаєшся на ніч, додай збалансовану ситну вечерю у свої плани на вечір. Об'їдатись не захочеться. І так само ми робимо і зі спортом. Почни з двох-трьох разів на тиждень з невеликою вагою. Третє улюблене – це дисципліна. Давайте будемо відверті. Три години на тиждень виділити неважко для свого любимого тіла. В перший місяць спробуй не пропускати зал, навіть якщо вигадав тисячу і одну причину не йти. Йди. Просто зроби замість чотирьох підходів три підходи, замість п'яти кілограмів візьми три, або взагалі просто пройдись по доріжці і зроби стрейчинг. Так твій мозок зрозуміє, що вигадувати ці відмазки справа безперспективна. Здорове тіло – це завжди дисципліна. Заведи собі нотатку в телефоні для результатів, що має входити в неї. А зроби заміри, фото, зафіксуй початкову вагу і повертайся до нотатки раз на місяць, щоб перевіряти результати, але не караючи себе за можливий повільний результат. Загалом спорт – це типу довгий процес, він може займати і рік, і два, і три, це якщо відверто. Просто почни зараз, тобі жити ще багато років. Також попередження, не звертаємо увагу на вагу. Ваги – це загалом не точний інструмент. На початку тренувань твої м'язи можуть наповнюватись водою і вага буде більша. Тож дивимось на відображення у дзеркалі та сантиметри. Також буде круто завести собі трекер звичок, щоб ти отримувала кожного разу дофамін від поставленої галочки чи плюсика. Якщо не поставила, це також нормально. Остання порада – обрати собі комфортного тренера. Це дійсно допомагає не прогулювати тренування і взагалом спілкуватись з людиною, яка тебе надихає. Особливо для новачків це зменшує ризики травм. Ну і зазвичай тренер – це одна вечеря в ресторані, тож їмо вдома і тренуємось в залі з людиною, яка шарить. Ну і на завершення я хочу додати гірку правду. Спорт – це надовго, але з часом вам точно сподобається цей вид медитації, заспокоєння і вибросу дофаміну. Чмок, пока!